Друзі мої, всім привіт! Давненько не була я на каналі своєму, і вже є коментарі, де ви запитуєте, де це я поділась. Ну, по-перше, хочу привітати всіх з Новим роком. Але не побажання висловити, а хочу сказати всім дуже велика вдячність за любов до нашої України. Де б ви не були, ви вже всьому світу доказали, що ми, українці, дуже любимо свою рідну країну і ніколи нікому її не віддамо. Хочу побажати вам терпіння, бо ворог ще не всі свої гнилі зуби обламав об нашу Україну. Тому хочу вам ще побажати надихатися ось оцим непереможним українським духом і побажати нам з вами скорішої перемоги. Ну, а тепер скажу пару слів, де я поділася. Так склались обставини, що вже другий місяць я не знаходжусь в Україні. Я зараз в сусідній країні, яка нам дуже допомагає, це Польща. І я завжди, хто наблюдає за мною, хто є давно моїм підписником, підписником, то ви знаєте, що я з перших днів нічого не можу коментувати. Яку б я не, для, не почала для себе методику, або яке б там не почала для себе харчування, поки я не побачу якийсь результат, я не можу нічого коментувати. Ось і тут. Я приїхала в другу країну, е, нічого ще тут не бачила, толком не, не спілкувалася е, з людьми і нема про що вам розказати. Але вже другий місяць тому, дійсно, я вже хотіла зняти для вас ролик невеличкий, і ось Оля вже мене запитала, що Таня, де ти ділася? Думаю, ну, трошки треба вже показатися для <laughs> своїх підписників, що все в порядку. Я просто приїхала зараз в Польщу, проживаю я в польській сім'ї, тому дещо я побачила бит поляків, побачила їхнє спілкування, трошки так роздивилася, як вони живуть, і вже маю якесь своє враження, тому з вами обов'язково поділюсь. І ще така якби, ну, я не скажу, що це якась дивина, якесь чудо. Я думаю, що так воно і повинно було бути. Я попала, попала в сім'ю, де дві людини мають видалений жовчний міхур. <laughs> Тобто наша тема продовжується. І мені було дуже цікаво ось спостерігати за людьми, як же вони, ось інша країна, зовсім інше харчування, до речі, от, як вони тут переживають, і, вірніше, вже вони пережили цю операцію, і який у них спосіб життя. Тому є про що розказати, і про це поговорю з вами в окремому відео. Зараз хотіла ось такий невеличкий сюжетик для вас зняти, сказати, що все добре в мене, поздоровити вас з наступившим вже новим роком. Ще раз хочу побажати вам терпіння, миру, все буде добре. Я вже знімала відео, відео і розказувала, що як, як нам не тяжко, але вже треба прийняти цю ситуацію. Майже рік уже йде війна. От. Тому треба для себе теж зробити висновки. Я для себе багато чого змінила і в своїй голові, і в своєму відношенні до деяких людей. Не зря в мене новий канал. Я вже сказала, канал, де я б хотіла бачити тільки своїх друзів, тільки українців і тих людей, які люблять Україну, підтримують нас, розуміють нас, що ми хочемо жити в вільній країні, що в нас немає ніяких не бендерівців, ніяких нацистів і так далі. Я хочу бачити на своєму каналі тільки розумних людей. Тому <laughs> і хочеться до вас теж звернутися, що прийміть те, що є, відкиньте те, що для вас негативне, незважаючи на те, що це можуть бути ваші і друзі, але вже вони, можна сказати, в минулому часі, можливо, навіть ваші родичі. Треба цих людей всіх просто забути і все. І йти вперед з тими, хто вас підтримує і хто вам допомагає пережити ось оцю страшну трагедію, яка, на жаль, досі продовжується в нашій країні. Але все буде добре, обов'язково.
Тож, дорогенькі мої, відео мої будуть продовжуватись, є про що розказати. Продовжу тему жовчного, розповім, як в Польщі люди е, живуть без жовчного міхура. І, до речі, е, так як я вам і говорила, і в Україні є життя після видалення жовчного, так і тут в Польщі теж. Але про це ще раз скажу вам, поговоримо в наступних відео. А зараз люблю, цілую і до наступних відео. Пока-пока!